Ось упакував, упакував ліжко, поділив на дві частини, оформив в приложенні, ну, оформив в приложенні нової почти. І кожна частина поїде по сто сорок вісім гривень. Тобто буде триста гривень доставка ось коштувати цього ліжка. Всім добрий день! Відео створюється для замовника, як збирати ліжечко. Е, ліжко збирається так, беремо дві спинки, беремо дві ножки і ось дві вузькі і одна широка внизу є. І з'єднуємо дві ножки разом. З'єднуємо, з'єднали. Тут є шип, шип промазали клеєм. Клей ось такий, це П В А, Д три, вам, вам його буде вдосталь. Стоїть він сто сорок гривень ота баночка в епіцентрі. Промазали шип, з'єднали, з'єднали. З другої сторони з'єднали, з'єднали. Тут все попідписано, ось стрілочка вверх, значить вверх, ось один, один, два, два, три, три. Так, тут з'єднали, і дру... першу з'єднали, і другу з'єднали. Так, ці дві спинки ви з'єднали. Потім берете поперечини і з'єднуєте дві спинки цими поперечинами. Ось. Чух, чух. Дві нижні і дві верхні. З'єднали, теж з'єднали, так? Все, тепер приходимо, переходимо до скрутки. Поперечини ці, ці поперечини на клей не садимо. Бо якщо ви їх посадите на клей, ви потім ліжко не розберете. Зрозуміли? На клей садимо тільки спинки, для більш, щоб було, було більш жорстко. Нижні, нижні длини на клей не садимо. Потім, коли захочете десь перенести або перевести, ви можете це все розкрутити. Спинки окремо, ці длинні окремо і ламельки окремо. Тобто, щоб воно було розбірне. Так, коли ви оцю всю конструкцію зібрали, беремо дощечку, молоточок і трошечки попідбивали. Тут підбили, тільки, тільки через дощечку, тому що якщо не буде дощечки, будуть вм'ятинки. Вільха дерево м'яке, можуть бути вм'ятини. І підбили тут, підбили тут, підбили тут, тут підбили. І беремо шуруповерт на малих обертах, не на великих, на малих обертах. Вкручуємо ось ці саморізи. Ось вони. Ось вони. Вкручуємо ось ці саморізи. Підбили одну сторону, підбили іншу сторону, повкручували.
Тут теж підбили, підбили, теж вкрутили, бо саморез, цей саморез проходить через оцей шип. Тобто і тут треба, щоб воно було з'єднано і тут, і тут. І тоді цим саморезом прикручуємо е, ліжко. Так, ну що з одної сторони, що з іншої сторони. Я... О, так, тут ось воно теж підписано один, один, два, два, там три, три. І там так само на той стороні. Там одні цифри, тут інші цифри. Тобто, я думаю, розберетеся. Потім, коли ви це все скрутили, воно, ліжко буде, ну, якби шататися трохи. Для того, щоб було ще жорстче, ложите ламельки. Ось ламельки ложите. Тут отвори в цих ламельках прозінковані для того, щоб головка, головки саморізів не рвали матрац. І прикручуємо всі ламельки до, до ліжка. Е, взагалі можна не всі прикручувати. Можна перші три, останні три, а ці хай так лежать. Потім ложимо матрас. Ложимо матрас, ну, пружинний бажано матрас ложити. Ложимо пружинний матрас. І все, можна, можливо, користуватись. Хочете, можете красити, хочете, можете просто чимось вскрити, або якимось маслами, або ще чимось. Тут же на любителя, як душа побажає, так і зробите. Тобто, е, я думаю, якщо щось буде незрозуміло, можете зателефонувати і спитати, що як. Всі саморези тут будуть лежати. Е, ну да, всі саморези я положу, так, тобто буде воно їхати <coughs> на відправочку.